Ще хотіла сказати учасник розбив. Ми багато з вами їздили, ну, я вам місцеві. Здавалося б, що сума це начебто така велика сума.
Бачимо, що є сьогодні гроші, держава виділяє, але бачу, що не в повному обсязі. Бачимо, що деякі дороги теж потребують ремонту. І за моєю, в тому числі, сприянню, і виконуючого обов'язки голови РДА, як Таміла В'ячеславовна говорила, Романа Товстова, Олександра Білика, була пророблена. Дякую вам за ті заявки, які ви зробили до Верховної Ради. Ми сьогодні 27 числа прийняли, Комітет Верховної Ради прийняв рішення щодо виділення цих коштів. Дуже актуальні, дуже нагальні моменти, вони дуже потребують від нас ремонту цих дорог, бо люди зараз зневірені в усе. Як до мене громадськість звернулась, каже, все в Фейсбуці, каже, все це добре, друзі, але каже, хто буде білити ті гроші? Отак люди звернулися і сказали, хто буде, каже, розворовувати ці кошти. Ось люди сидять, які саме тут. Я сказав, слухайте, я вважаю, що має бути відкрито будь-яка будова, якщо ми кажемо про громадський контроль, про депутатський контроль, що в нас має бути все відкрите. Я так дякую Тамілі Вячеславівні, що надала нам зараз таку платформу для цих перемовин між представниками селищної влади, представниками районної влади, від Верховної Ради, саме від активістів, які саме переживають за це. Кажуть, а не буде так, що, каже, буде будуватись асфальт, а будуть класти там не 20 сантиметрів, а 5 сантиметрів. І, каже, потім розіб'ють всі ці дороги і з'їдуть ці дороги разом зі снігом. Тому я вважаю, дуже актуально сьогодні саме громадський контроль. Громадський не для того, що хтось комусь не довіряє. Ні, друзі. Для того, щоб люди ці пішли активісти і сказали, слухайте, я особисто був на цьому підприємстві, я особисто бачив, скільки там ложиться асфальт, і не буде, звичайно, самому заказчику і самому, я не знаю, які там процеси відбуваються, але громадськість має контролювати все і може це контролювати. І з моєю допомогою в тому числі. Якщо не проти товариство, тоді за моєю ініціативою, за ініціативою людей, я вибачаюсь, буде створено такий дорадчий орган, громадський комітет, не дамо вкрасти.
Ви побачили ті участки, да.
Давайте почуємо, хто буде виконувати ці задачі, яким чином, яким образом, на яких технологічних моментах вони можуть допускати активістів цих, на яких не можуть. Може там закрити якийсь є процес, що для життя та здоров'я людини загрожує небезпека, це дуже актуальний і серйозний момент.
Ну, дивіться, у нас зараз Чичкань, на жаль, його ще немає, він доїжджає, тому що це агенція доріги саме, але наскільки я знаю, що Тендер по капітальному ремонту Біликів тільки оголошений, здається, чи не оголошений, його немає.
Немає, так? Так. Так.
По ямковий поточний ремонт, я так сказала, що виграли тендер Костянтин Іванович, начальник виробничої дільниці ТОВ «Трансресурси».
Как бы зачастую все лучше знают дорожника, как правильно делать дорогу. Очень много советов.
Знаєте, колись сказав, каждый мнит себя стратегом, видя бой со стороны. Знаєте, от це як військова людина розповідає, коли там приїжджаєш і розповідає, каже, а я б танки краще так, і так же ж і тут. Дякую.
Ну, то есть будем общаться, если мы будем делать, ну, на ваших территориях дороги, пожалуйста, подходите, общайтесь, спрашивайте.
Чи будуть якісь гарантії після того, зробили ви роботу, все, там рік, два, чи просто зробили, осінь пройшла і зима і все?
Ну, конечно, не, на ямочный ремонт идет год гарантии, ну, на ямковый.
Гарантія.
Ну, те, що воно нема сенсу.
А на поточний там 3 роки гарантії, на капітальний ремонт з 5 до 7.
Заїхав в Нові Санжари, така уява, що це зона відчуження. Я думав, що там десь це штат Невада, Соединенные Штаты Америки, і там використовують ядерну, випробовують ядерну зброю. І як вплив ядерної зброї на цивільну техніку. У мене така була уява, що...
Я могу дать пояснення вам по цьому поводу, Артем Леонидович. Ситуація така, ця техніка стоїть ще з советских времен на списании, она просто не списывается, так как она в залоге находится.
Так.
Там и в банках, и всем.
Да.
А вся діюча техніка захована в боксах.
А будівля теж, і люди теж десь у вас в заложниках знаходяться.
А будівля, та будівля в аварійному стані вже більше 15 років. Вона не використовується. А адміністративні здання знаходяться на території. Вплоть до того, що там можна поїхати, і це все можна показати.
Так ми ж були, там фотки прямо з території.
Правильно, потому что там это ДРП.
Це що там після ядерного, може, там зараження яке є, так ви кажіть.
Ні, Артем Леонидович, ви неправильно кажете.
Ми кажемо, дегазацію, деактивацію замовимо.
Ні,
Я ж не кажу це вам особисто. Що це, ну, я не знаю, вас перший раз в житті бачу. Але всі ми бачили, в якому будівлі, слухайте, в якому стані дороги. Це не до вас взагалі, я кажу. В якому фактично стані, слухайте, я коли служив на Донбасі, он, козаки не дадуть мені сказати, слухайте, на Донбасі кращі дороги були. Їдеш танком, хто служив, так слухайте, там кожного дня їздить бойова машина 52 чи 53 тонни вісом. А на цьому ж підприємстві працювали люди. Де ці люди зараз?
підприємство, ну як, раніше працювало там до 130 чоловік.
Немає цих. Товариство, що найголовніше? Сьогодні ми бачимо, як люди фактично, ну, кричущими. Один раз довели до Майдану, другий раз довели країну до Майдану, бо хтось там рахував, що вони вічні. Там Янукович розповідав зі своїм Сашулькою, що вони тут вічні, вони будуть працювати, цю країну будуть доїти, будуть вести її непонятно куди. Сьогодні ми бачимо, що молодь, Яка не хоче далі жити, вона хоче бачити, контролювати всі ці процеси. І це добре і вам добре, і всім добре. Вони побачать, що дійсно влада відкрита. Заходьте, дивіться, автодор відкритий, там, на яке там, я не знаю, вже там на бідних людей цей навішали стока, що якщо ви стільки вкрали, я б не знаю, на Бентлі приїжджали або б вертольотом би приїжджали. А влада дійсно має бути відкрита, прозора, щоб люди розуміли, щоб не ходили, розповідали там та ж сама молодь або що люди, а влада нічого не робить, а там депутат Верховний, народний депутат України нічого не робить, а там автодор нічого не робить. Ні, друзі, ми відкриті. Заходьте, дивіться, ну, де, звісно, можливо це зробити з безпекою для життя і здоров'я людей.
Везде.
Щоб...
Везде можна заходити дивитися.
Ось, бачите, професіонал каже, скрізь можна заходити, скрізь можна дивитися, там, де це все. І це не касається саме дорог. Це сьогодні нагальна така ситуація щодо доріг. Це і ситуація і в медицині, це і ситуація в будь-якій галузі. Сьогодні чому така ситуація в країні? Сьогодні, я знаю, дуже багато робиться. Дуже багато на місцях робиться, дуже багато вами, шановні мої сільські голови, ви стоїте на передовій, як цей солдат, коли ми з друзями були на передовій, ну я був командиром батальйону, он хлопці, хто був солдатом, знає, що саме солдат там на передовій. Так ви сьогодні солдати там саме з людьми.
Агентство місцевих доріг балансоутримувач всіх місцевих доріг Полтавської області. Я, вибачте, не назвав, не сказав цифру, це 7887 кілометрів, майже 8 тисяч кілометрів доріг. От в державному підпорядкуванні залишилося на порівняння тільки 1100, ну, без малого, 1090 кілометрів протяжність. 1090 і 8 тисяч. Але державні дороги, якщо вони ремонтувалися і утримувалися, підтримувалися хоч якось, і розбудовуються, мені вам говорити не треба, ви на власні очі це все бачите. То місцеві дороги от, фінансувалися, прочистили гарно, ямки залатали раніше, да. От, тому така ситуація.
Минулого року дуже гарна була практика для того, щоб коштів не вистачає, їх замало на дорогу. Сільські ради йшли на зустріч і надавали співфінансування на будівництво цих доріг. В принципі, переважна більшість, ну, наприклад, Алла Анатоліївна скаже, все було чудово і все гарно вийшло, більший відрізок дороги зробила. Але я знаю, що тут сидять присутні сільські голови, які до цього часу не розуміють, все-таки де і яким чином використане їхнє співфінансування. Тому я б хотіла, щоб сьогодні все-таки ми тут якраз присутні ті сільські голови, щоб все-таки визначилися і зрозуміли, хто все-таки не правий. Тому що, от розумієте, коли я їх слухаю, я 100% з ними згідна. Коли ви мені поясните, я згідна з вами 100%. Тому у нас була така розмова, коли зійде сніг, ми повинні взятися за руки разом і поїхати на той участок, де саме виникає проблема. Ну, можливо, от сільський голова вважає, що отак, ви Маєте можливість довести, що це дійсно правда. Тому що оцей момент якраз він на даний час тормозить уже той процес співфінансування. Співфінансування нема, менше коштів ми менше можемо зробити.
Ви гроші виділили як і скільки?
Да, субвенцію 50 тисяч.
Скільки? Ну, я вам скажу, перебазувати техніку до вас 20 тисяч і на 30 тисяч зроблять.
Ну, це невелика сума, я не скажу, є тут які 200 є.
От положать вам рівно 100 квадратів.
Стоп, Владислав Миколаївич, у мене запитання, але кошти перераховані, і ви не маєте права зараз говорити, що
От розумієте?
Мені привезіть за 20 тисяч.
ми, техніка, ще ви тоді зразу повинні були сказати і повернути ці кошти назад, якщо ви їх не можете використати.
Ні, чекайте. Чекайте. Ми їх отримали. Ситуація така, що ми їх отримали в кінці року.
Ви
Оці
Значить, дивіться,
поверніть.
гроші.
почекайте, тоді, дивіться, зараз при всіх...
І ми їх просто не змогли вже освоїти.
Ні, дуже, в мене зразу гарна ідея, інша, навіть краще, ніж ця.
Да.
Сьогодні вам виділяє держава велику суму коштів, що ви туди все рівно будете техніку направляти. Відповідно, ви добавте, пожалуйста, оті кошти, тільки ви ж нам скажіть, що вони не пропали. Не проблема в тому, що сільський голова зараз каже, я проти. Він повинен побачити, що ці кошти використані. І тоді вже ваша техніка там буде вся на велику суму, і тоді будете працювати.
Я готовий добавити, тільки по факту виконання
Навіть ще...
Є питання,
робіт.
Да.
дивіться.
Уже предоплати не буде.
Найбільша проблема, чого ми не ми роботи виконували в червні, а кошти субвенцію отримали в листопаді.
Да.
Зрозумієте, роботи, техніка тут працює в червні, а де листопад? Гроші нам
В серпні місяці.
Ви мені сьогодні.
ну, нам надійшли гроші ці в листопаді.
Ну вони вам надійшли. Ви їх не використали на той час, куди вони цільово надійшли.
А що зараз у мене?
А в листопаді, ну як я їх можу використати? В листопаді ж сніг лежить.
Ну де ці кошти?
А де?
Ви мене не чуєте.
Я категорично, ми їх і не...
Вони є ці кошти?
Перепрошую, ми їх просто не брали.
Ну вони нам не повернулися.
Як не брали? Андрій Іванович, на яку суму тобі прийшла бумага?
Ну, і ми їх не взяли. І ми їх не взяли.
Андрій Іванович, на яку суму прийшла бумага?
Вернули 36 тисяч вернули.
І всього.
А мало скільки?
Ну, цю, вибачте, ну, цю ситуацію я не знаю.
А більше мільйона написали, що освоїли. Так я правильно понял?
Ні, ну там буквально 50 тисяч десь чи щось таке.
Ну там 800 800 тисяч.
800 тисяч вони типа освоїли.
Друзі, треба якось більше, щоб була така комунікація, бо ми бачимо сьогодні дуже актуальні нагальні питання.
Хіба це є децентралізація, яку нам розказують як про манну небесну?
Ну, дивись, ось де...
Оце ось вся суть її, вся сконцентрувати гроші і там десь рішити. Стратегічно це велика помилка. Ми прийдемо до цього, що це агентство створення концентрація коштів, це величезна помилка. Ось побачите, вернеться все на круги своя.
Тоді чим більше це нас як не зробити, що кожен.
Буде ОТГ, в ОТГ велике, по пів району зайде в ОТГ, в них буде свій бюджет, їм держава буде давати, і все вони будуть саме наймати підрядника і знати, яку стежку в першу чергу робити. І оце на цьому закінчиться. Оці ігри, Минулого року 4 місяці потратили на створення, потім місяць на призначення, потім на тендери 2 місяці, потім не освоїли гроші, як виявляється. А з кожної сім'ї українця викинули на ремонти автомобілів. Ви ж представте, я як порахував, наприклад, на свій автомобіль я потратив при моїй нагрузці 50 тисяч кілометрів, я потратив 1000 євро за рік тільки на ремонти. Повірте, от це елемент, я просто чимось займаюся. А люди викладають своє останнє, бо йому треба везти на базар, їхати кудись що. Ви ж, це стратегічне питання. І тоді ми дивуємося, чого не так укинули. Та то вкинули, бо...
На сьогоднішній день, Олег Миколаївич, якщо ви ж дивитеся і слухаєте телебачення, кошти дає держава, і зараз повинні зробити від знаку до знаку дороги. Потім, якщо ми зараз не встигаємо, тут програма наскільки на 3 роки, не встигаємо зробити ці дороги від знаку до знаку, всі дороги ці перейдуть на органи місцевого самоврядування. Але нам треба їх успіти передати, щоб хоч трошечки зремонтувати. І те, що ми з вами ремонтували, да, було тоді 3 мільйони, то тут трошечки більше. І те, що я кажу, кошти виділяються, я ще раз хочу озвучити, на яких участках дороги будуть робитися. Наприклад, Іван Іванович, ви чули, що будуть все-таки робити на Шингурио, там, де Гарбузівка, ту дорогу? Це я хочу ще раз сказати, щоб всі зрозуміли. Кобеляки, Білики – це однозначно буде дорога, і ямковий ремонт. Кобеляки, Просяниківка, селищна Непороща, Лівобережна Сокілка, Світлогірське, селищна Світлогірське, Василівка, Кам'янське і Василівка, Кам'янське, Придніпрянське. Оце такий участок таких доріг в цьому році заплановано зробитися. Але ми розуміємо, що цих коштів дійсно замало для того, щоб перекрити ті участки доріг, яких практично вже відсутнє асфальтове покриття.
Ви подайте свої кандидатури, от з самого початку я сказав, що громадський комітет не дамо вкрасти. Чому саме таке актуальне питання я задів? І Тамілу Вячеславовну попросив запросити всіх. І вас, шановні сільські голови, і громадських, і активістів, і засоби масової інформації. Для того, щоб максимально, щоб таких питань не виникало, щоб максимально будівництво доріг і будь-якого питання взагалі, яке касається життєдіяльності наших людей, наших улюблених та найкращих людей в світі, воно було прозоро і доступно до спілкування. Дивіться, якщо у вас, особливо я вам даю слово офіцера, що якщо у вас буде таке питання, якщо мені надійде цей сигнал, я що роблю? Я роблю депутатський запит з трибуни Верховної Ради, який зачитується в п'ятницю голова Верховної Ради, який буде розглянений від імені голови Верховної Ради, який буде направлений в контролюючі органи, які відповідають за це. І повірте, якщо від імені голови Верховної Ради, це є найвищий законодавчий орган нашої країни, буде зроблено це, буде все перевірено. Тобто, якщо ми не можемо юридично, у вас немає таких повноважень, але у вас є я, яка людина, яка може це зробити, і я не десь там знаходжусь, не вважаю, що до депутата неможливо достучатися, як колись там було, що чиновник сидить там вверху, І головним носієм влади, знаєте, то як фотографію я бачив, не пам'ятаю з ким, що іде, сидить там цей чиновник або депутат, і його люди несуть. Ні, такого не потрібно бути. Вон людина, Сергій, за мною взагалі зв'язалась в Фейсбуці. Каже, ви знаєте таку ситуацію, я завжди відкритий, завжди до мене можна достучатися, додзвонитися до моїх помічників, тим більше в Кобеляках є взагалі моя приймальня, яка мене швиденько, ну там, з відтермінуванням десь 24-48 годин, але я дізнаюся цю інформацію швиденько. Тому, товариство, ми, що б хотів підкреслити таку, підвести, створюємо цей комітет. Від вас тоді, якщо ви викликаєте такі питання, від вас тоді люди, яким ви довіряєте, або хочете самі, там, якщо є бажання. І всі працюємо на благо нашого Кобеляцького району, щоб і на благо наших людей. Бо так, ну, щоб не виникало в нас таких питань. Правильно?
Ми закладаємо ремонти доріг. От ми навіть будуємо там велике, тут були великі люди, від прем'єра до губернатора і там. І от все время всі розуміють одну річ, щоб їх побудувати, треба пісок і глину. Вони написані в колосальніших об'ємах, наприклад, там тисячі кубов на дорогу Київську і так далі. Вам держава якось дозволила, чи ви передбачали? Було б часи, коли адміністрація дозволялася виділяти кошти для потреб дорожників. Ось ми працювали з організацією, він звертався, я підписував бумагу, вони на висоту 2 метри мали право взяти піщано-глиняну суміш і користуватись. Сьогодні активісти тормозять цю дорогу, значить, там, заробляють на ній дивіденди, політику припутують, зупиняють будівництво. Чи не буде так, що ми оці плани побудували, люди приїдуть, візьмуть там глину, почнуть везти і на цьому кончиться? Ви передбачили цю тему?
Справа в тім, що ви про нові наші ремонти.
Та про будь-які, там, де нужен глина, пісок і нове, ви ж нове будете класти.
Ну, справа в тому, що дивіться, пісок, глина – це все ресурси. І за ними слідкують відповідні органи. І всі ці питання погоджуються з ними. Ми теж, коли робимо проєкти відведення землі, відведення цього, теж погоджуємо з ними. Зараз дивіться, навіть така проста ситуація. Ви говорите вже про ресурси, а така проста ситуація, як біда доріг, поросль вздовж доріг, дерева, які понависали на дорогу, теж зайву деревину зріжеш, і приїде еколог і тебе штрафує. От тому до цього ми зараз підходимо виважено.
Тобто, щоб всі понімали, що таке відбувається. Є державні структури, один замовник, другий там контролер, а є державне надра, які належать місцевим громадам там, і державі, смотря який рівень. Да? І от всі відвернулись, і всі начебто не бачать, що треба глину і пісок в дорогу положити. І всі валяють дурня і заробляють на цьому кожен своє.
І порушується скільки кримінальних, ви поцікавтесь, скільки
І ви знаєте,
Я тебе могу рассказать. Я чув, слушай,
кримінальних справ, що відбулося, обшуки, ви що,
взиму було дуже багато проблем таких.
я чув, як служба, може, таємницю якусь розкажу, я чув голос, схожий на колишнього очільника області, схожий на його голос, який розповідає, де який пісок і за які бабки брати. Скоро це оприлюдниться, таку секретну інформацію вам розкажу.
Так, підводимо підсумки сьогоднішньої нашої розмови.
Таємницю. Звісно. Я все в курсі.
Знаєте, дуже приємно, от коли я там говорила, всі так тихенько слухали, не цікавий круглий стіл, коли так все спокійно. От все-таки ми дійшли до того моменту, коли почали щось спорити, говорити, це дуже всім гарно. По-перше, я хочу, Артем Леонідович, вам подякувати, тому що, розумієте, ми з вами зараз, ви мені можете багато чого сказати так, як ви думаєте, а я ж думаю, о, Господи, як би ж мені перед своєю громадою, щоб все було добре. Але, як бачите, в нас дуже гарно виходить такий діалог.
Ну, і так же добре.
Хочу сказати, що ну, дійсно Кобеляцький район – це дуже великий, один із найбільших районів, відповідно, проблем у нас дуже багато, у нас майже 500 кілометрів протяжність доріг, тому є де нам працювати, є що робити. І я надіюся, що все-таки ми будемо зрушувати це питання з місця. До вас єдине прохання, щоб все-таки ви бачили ще яка кількість доріг необхідно робити. Можливо, якісь буде можливість винайти додаткові кошти, тому що якщо будуть, да.
Ну, будем душить, слухайте, звичайно, а як же.
І дійсно ми показували дороги, не ті дороги, які там взагалі ніхто не їздить. От коли ми готували адміністрацією перелік доріг, де першочергово, я вже говорила, ми враховували там, де швидка повинна їхати, там, де шкільний автобус і так далі.
Це правильно, дуже актуально, да.
Тому таким чином, ну, тому що багато говорили, чому той участок, чому не той участок, ну за один рік ми не могли подати всі дороги, тому немає коштів. А взагалі хотілося б сказати перш за все, я хотіла всім подякувати. Ви розумієте, що дороги – це дійсно, це дуже важливий момент.